Друзі, маємо практично унікальну пропозицію для вас. Ford Tourneo Custom в комплектації Active. Це повний привід, восьмиступенчата автоматична коробка перемикання передач, дволітровий дизельний турбодвигун потужністю сто сімдесят кінських сил. Автомобіль у восьмимісній компоновці, вхідні двері з обох боків. Комбіновані сидіння, екошкіра та мікрофібра. Можливість складання сидінь. Багато варіантів трансформації салону. Високий рівень оснащення даної комплектації, легкосплавні диски, передні та задні парктроніки, камера заднього огляду, підігрів передніх сидінь, лобового скла та керма, три зони клімат-контролю, окремо для передньої частини салону та для задньої частини салону, додатковий обігрівач. Це адаптивний круїз-контроль, слідкування за мертвими зонами, за перехресним рухом, аварійне гальмування, Full лед оптика з автоматичним дальнім світлом. Великий екран мультимедійної системи, керування кліматичною установкою для передньої та задньої частиною салона, підігрів передніх сидінь, підігрів керма та лобового скла, двохзонний клімат-контроль для передньої частини салону та можливість регулювання комфортної температури для пасажирів позаду. Автомобіль має шість режимів руху: Normal, Eco, Sport, Слизько, використання причепу та легке бездоріжжя. Важіль восьмиступеневої автоматичної коробки перемикання передач розміщений на рульовій колонці. Мультифункціональне кермо, як ми і казали, також оснащене підігрівом. Автомобіль оснащений бездротовою зарядкою для мобільних пристроїв та купою місць для зберігання особистих речей.
Водійське сидіння оснащене електроприводом. Двері пасажирського відділення з автоматичною доводкою. Доступні вигідні умови фінансування для юридичних та фізичних осіб, лізинг або кредит. Завітайте до автоцентру Ford Motorcom Plus за адресою: місто Кропивницький, проспект Винниченка, два.